<laughs> Тікай. Ой, ой, куди ти? Марина, стоп, Марина. А, а, а. Я теж тікаю. Була квартира вашою, а стала вона нашою. Батьок, я ледве від неї втік. Ти розумієш, що це психи, самі справжні, їх просто так не одолати. Якби у нас була жінка, то у нас би були якісь шанси. Тому що злість жінки це, це сила. Скоро м, моя жінка прийде, наша мама. А у нас будуть шанси, але.
Привіт, я з перукарні. А що у вас сталося? Чого ви в під'їзді сидите?
Прикинь, поки ти ходила е, до перукарні, ці малинові вигнали нас із нашої квартири силою. Ти прикинь це? Це як таке може бути взагалі? Слухай, батьок, а чому ми від них бігаємо? Давай-ка ми просто вломимося в квартиру та вишвернемо їх. Вони ж якби не такі сильні. Тим більше у нас є жіночка.
Ну що, тоді погнали? А ну іди сюди.
І, Ігорьочок, ну спокійно.
Іди сюди.
Твою! І, і, Ігор, ну може не треба. Ігор, будь ласка, Ігор.
Іди сюди, я тебе трішечки підстрижу.
Ігорьок, будь ласка, будь ласка, Ігорьок. Одумайся. А, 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 це ж мої волосся.
Режим мегамать активовано. Іди сюди. Іди, я сказав. Ой-ой-ой. Тихо, тихо, тихо. Іди. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой. Довбаний порог.
Ой-ой-ой, зі шкафа книжка падає. Ауч. О-оу. Походу, я теж вибив.
Алло, поліція, приїжджайте на Лімонову тридцять вісім. У нас тут психи в домі.